Так, ми вже рукояточку, так?
Да, ну от тут я ж кажу, такі штуки робляться, як то кажуть, методом тика. Тобто перша рукоятка робиться, от перша от у мене заготовка, вона не підійшла. Ну, от зараз якраз врахував особливості і зараз будемо вже шнурувати. Тож шнуровка, як у нас завжди, звичайно.
Ми її приклеїли, так, маестро?
Ну, рукоятку я підклеїв сюди вкладиш под шнуровку. Тобто вже отбойник заранее зроблений. Тобто фактично по своїй, як то кажуть, конструкції, оця шкіряна обтяжка, вона повністю повторює наші рукоятки з Фоксом, але без демпфера всередині.
Ми думаємо за демпфер ще, хлопці, тому так, не розстраюйтесь, хто там большой поклонник демпферів.
Ну, ні, ну, Фактично, це у нас пілотна рукоятка, перша на ці луки.
Так. Це ми просто методом тика поки працюємо.
І, Це, як то кажуть, демонстрація технології, як кажуть в авіації. От, тобто проба пера. Тобто, ну, вже досвід є, але конкретно на цій моделі лука ми перевіримо, як вона на ньому встане. Думаю, що нормально встане.
Друзі, якщо вам цікаво ще луки восточного типу, у нас тут є невеличка партія, тут у нас вже і Сатурни, тут і слони, але у нас от ціла пачка є турків від 20 до 37 фунтів. Тому, якщо комусь цікаво, вони є в наявності, їх не треба чекати, такі як, наприклад, якщо ви замовляєте у нас фокси, ми просто вибираємо фунтаж під ваші параметри і все, ми його повністю беремо. У нас інший буде огляд, дивитися на нього там, їх і пострілушки ми будемо зараз знімати, дивитися на нього повне там відео. Маестро я попитаюся витащити на вихідні, і ми його трошки потестуємо.
Ну,
Не для Ютуба, для Тіктока, але щось таке будемо робити, хлопці. Вот така цукерочку ми от зараз вже закінчуємо. Зараз ми ще поставимо на нього нову тетиву.
Ну, тут уже один.